Новорічний антисуржик. Хлопушка, хлопавка, дождик, дощик, гірлянда, гірлянда, ёлка, ялинка, хоровод, хоровод, звезда, звізда через і або зірка. А чому не зоря? Тому що зорі на небі. Шарик, кулька, щелкунчик, лускунчик, украшение, прикраса. Ну і тепер запам'ятаємо: с наступающим Новым годом, з прийдешнім новим роком. Або можна сказати просто з прийдешнім. Ну і хотіла б ще звернути вашу увагу на наголошування слова «новий рік», словосполучення. Не новий рік. Новий рік, новий, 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 з Новим роком, з прийдешнім новим роком. С наступающими праздниками, з прийдешніми святами, с Рождеством, з Різдвом. Христос народився, славімо Його! Можливо, я забула і не вказала якісь слова, або якісь слова вас здивували? Будь ласка, поділіться враженнями від цього відео. Обіймаю, сподіваюся, що була помічна. Цьом, ваша Хмельницька, з прийдешнім новим роком!